Ну що, всім привіт. Виїхав попрацювати трошки в неділю зранку. О, виконав вже перше замовлення двісті вісім за десять. З райончику взяв на гідропарк. І зараз е, розвертався на гідропарку. І що ви думаєте, прийняв замовлення таке, ну, якби двісті вісімдесят на В Д Н Х. Блін, ну наче непогано. Ну я ж такий, що тут, знаєте, так мільком, а що з рейтингом, типу? Що ж чотири нуль, і такий в сенсі чотири нуль. І що ви думаєте, у клієнтки рейтинг чотири нуль сім за тисячу сто поїздок. Оце буде цікава поїздка. Прям, ну я не уявляю, що ж треба так було робити тисячі водіям, щоб ніхто там майже п'ятерочки не ставив. Це прям цікавенько. Ну зараз подивимось, що там буде. Так що зараз розповім. Ну, як і очікувалось, не може бути все просто гладко. Щоб ви розуміли, тільки що я під'їхав, пишу, я на місці. Мені прилітає щось, опа, пілікнуло. Я ж таки заходжу в замовлення, зміна замовлення. А, змінюється з твариною, я такий, цікаво, типу там тридцять гривень чи двадцять, чи дев'ятнадцять, щось зверху. Наче от двісті дев'яносто дев'ять став, стало замовлення. Типу, телефоную клієнті, що за тварина? Не бере трубку. Блін, ну що за лаба якийсь мені тут залізе, нафіг він потрібен. Ох, от, от такі хитруни, а то в неї такий рейтинг. Ну, зараз подивимось, що там за тварина буде. Головне, щоб ну там, ну лабрадор якийсь, ну я такого не повезу, ну ти що. Я тільки-тільки от салон напідорив. От тільки просто, от прош... Пройшли, пройшло одне замовлення, лише одне замовлення, блін, ну реально. Чистесенький просто салончик. Мені тут тварина ну взагалі не потрібна. Ну, як завжди ж її ж немає, звичайно. О, телефонує. Ну, звичайно же. Звичайно, вона ж точку навіть не там поставила. Каже, посигнальте, будь ласка. А, ну, зателефонувала тільки, що я ж посигналив, і я почув, що, ну, і, і чутно, що я сигналю. Кажу, що там за тваринка? Ну, до двох кілограмів. Такий, ну, хоч так. Хоч, знаєте, хоч на лоба якийсь там, чи канакорса якийсь. Ось комусь. Вона, я так зрозумів. Ага, от вона. Це чудово, що Йорік, він не ліняє особо. У нього як не шерсть, а волосся. Ну, що хочу сказати. Опа, опа, опа. Да. Бізнес. Залетів отакий от. двісті шість за шість. Чудово по фільтрам. Опа. Так, ну і що? Пасажиркою здивований, чесно. Ну, така непогана людина, типу, нічого такого. Просто мовчала всю дорогу чудово. Собачка там собі сопіла, ну, у неї на ручках. Так що це не може не радувати, що замовлення пройшло добре.
Ну, тверду четвірочку вона заслужила. Бо вказала, що вона їде з твариною. Я це підтвердив. Слава Богу, що в неї тваринка невелика. Так що, думаю, ну, непогано. Опа, опа. Так, все, розвернувся на гаражах. Так розумію, в ветклініку собачку відвозила. Бо знаю, тут непогана клініка, кстати. Біля прям заїзду на В Д Н Х. Праворуч перед шлагбаумом, через гаражі, і отам от клініка. І кажуть, що ну прям гарно, що люди навіть з лівого берега їздять в цю клініку. От що, типу, оце автомобільний центр Голосіївський, Джилі, отам от шлагбаум, заїзд в парк цей. Ну, а отам от клініка позаду. Ну, а я їду на замовлення. Так прикольніше. Ну що, вирішив на заправочку заїхати, щоб не стояти просто так, не втикати, не чекати замовлення. Вирішив зробити гарну справу. Ну що, отак наполірував я її. <laughs> Поліровка і там шикнув, там шикнув. Треба буде взагалі, коли вже морду перекрашу, бо мені покрасити. Бо, бачите, весь в сколах. Ну і бампер, бо він взагалі не в колір. І на бампери взагалі треба його нахер викинути, бо ці трещини, і я думаю, що їх навіть не зроблять. Ну і сенсу їх немає робити. І потім буде дуже гарно. Ну і фари полірнуть. Оце мені ще треба по морді зробити. І хотілося б оці рішоточки просто повністю добре-добре відмити і тупо вскрити лаком, щоб вони прям гарно-гарно отак от і блищали. Чорний-чорний. Буде, я думаю, дуже гарно. Там от газик задувається. Це не може не радувати. Так що працюю далі. Ну що, заправився. Їду на замовлення. Прийняв замовлення, слава Богу, на, на, на лівий берег. І це буде, напевно, сьогодні останнє моє замовлення за цей ранок. Ну, типу, такі, знаєте, працюю то по дві годинки, поки щось є і поки не спекотно. Годиннику десята тридцять дев'ять. І замовлення зараз вам покажу, що там. Так, чекайте.
Отак от. І от замовлення двісті вісімдесят шість за сімнадцять. Марка чи Черемошний, вулиця якась. Це обожнюю, коли люди на російській пишуть, і воно, блін, так і на російській показує. Прикольно, коли на англійській телефон стоїть, ну, типу, і воно на англійській показує, типу, ну, це дуже прикольно. Так що лечу на замовлення. Ну що, приїхав на Воскресіночку до такого гарного озера. Там фонтанчики прям. Це прям кайфово. Ну і що, тепер буду їхати додому. Бо сьогодні неділя і треба відпочивати. І статистика у нас за сьогодні сімсот шістдесят п'ять гривень. Да, не густо за сорок сім кілометрів. Я щось здивований. Щось, щось прям... Прям, ну... Прям хрен. Наче і замовлення були такі непогані. І бізнес був, і комфорт був. Ну, шістнадцять двадцять п'ять за кілометр. Це прям боль. Це прям реально боль. Щось прям взагалі люто. Ну, це за дві години роботи. Навіть півтори. Бо я виїхав десь о дев'ятій тридцять. І зараз одинадцять нуль дев'ять. Ну і буду закінчувати свій такий міні-ранок, можна сказати. Ну, хоч так і то приємно. Типу, <laughs> на каву буде сьогодні. Так що все. О, о, є комфорт вісімнадцять і чотири гривні за кілометр. Отак от. А, все, улетіло. Опа, на Русановку, а чо нет? А чо би нет? А поїхали ми на Русанівку за сто тридцять п'ять гривень. Мені якраз по путі, так чому його не виконати? Якраз куди мені і потрібно. Фух. Так що така сьогодні каса. Ну, сука, дев'ятсот гривень буде. На паливо гривень двісті і того сімсот шість є. Ну, ну якось, ну серйозно, щось по роботі взагалі повна жопа стала. Так що давайте, підписка на канал і всім до побачення і гарного дня вам.